сто сорок п'ятий Псалом. Хвали, душе моя, Господа. Буду хвалити Господа, поки й життя мого. Співатиму Богові моєму, поки й живу. Не надійтесь на князів, на синів людських, у них немає спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою. У той день загинуть усі помисли його. Блажен, кому Бог Якова помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море і все, що в них. Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Царюватиме Господь повіки, Бог твій, Сионе, із роду в рід. Алелуя!